Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Jysk. Сьогодні хочу подивитися ціни на подушки, постіль, ковдри та корзини для зберігання. Усім дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Акція на ось таку подушку, штучне наповнення шістсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят на сімдесят. Ще один варіант по акційній ціні п'ятдесят на сімдесят вісімсот гривень. Тепла ковдра йде в сумці, ціна акційна дві тисячі гривень. Розмір два на сто тридцять п'ять. Простирадло сто відсотків бавовна дев'яносто на два п'ятсот гривень, вісімсот п'ятдесят у розмірі сто сорок на два. сто вісімдесят на два, ціна тисяча гривень. Комплект білизни жатка сто відсотків бавовна сто сорок на два та дві наволочки п'ятдесят на сімдесят, іде без простирадла, ціна дев'ятсот гривень, два на два двадцять тисяча п'ятсот. За сімсот гривень комплект білизни фланель сто відсотків бавовна сто сорок на два, також без простирадла та дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. два на два двадцять тисяча сто п'ятдесят, сто сорок на два сімсот гривень. Ось так вони виглядають у розкладеному вигляді. Якісний матеріал. Такий варіант з квіточками тисяча п'ятсот, два на два двадцять, дев'ятсот, сто шістдесят на два. Набір також без простирадла. Акція на ковдру качиний пух три тисячі гривень, два на сто тридцять п'ять. Ковдра йде у сумці. М'якенька легка ковдра. Тепла п'ять тисяч п'ятсот, качиний пух, розмір два на сто тридцять п'ять. Качиний пух та перо, бавовняний чохол із візерунком. Прання делікатне при температурі шістдесят градусів. Склад тканини сто відсотків бавовна. Вага наповнення сімсот п'ятдесят грамів. Такий варіант ковдри сім тисяч гривень. Також йде в сумці сто тридцять п'ять на два. Екстра тепла, гусячий пух. Склад тканини сто відсотків бавовна, кембрік, вісімдесят відсотків пух та двадцять відсотків перо. Це ще була невелика ціна за ковдру, ще є за вісімнадцять тисяч, два на два двадцять.
Простирадло бавовна два сорок на сто тридцять п'ять двісті п'ятдесят гривень. Колір білий. Наволочка п'ятдесят на сімдесят дев'яносто гривень, сто відсотків бавовна. двісті сімдесят п'ять простирадло два сорок на два п'ятдесят. Простирадло мікрофібра сто сорок на два п'ятдесят, ціна сто п'ятдесят гривень. Такого плану двісті двадцять п'ять поліестер бавовна, колір білий, дев'яносто на два. сто сорок сто п'ятдесят на два триста п'ятдесят гривень. сто вісімдесят на два чотириста. Простирадло є у білому та сірому відтінку. Склад тканини бавовна та поліестер. Подушка ортопедична сорок два на шістдесят п'ять тисяча сто п'ятдесят гривень. Прати можна тільки чохол, делікатне прання при температурі шістдесят градусів. Подушка висока, піноматеріал. Склад тканини сто відсотків поліестер, наповнення піноматеріал з ефектом пам'яті. Такий варіант подушки йде у сумці, ціна триста сімдесят п'ять сорок на п'ятдесят. Піноматеріал з ефектом пам'яті, прання при сорока градусів тільки чохол. Подушка для попереку вісімсот, тридцять чотири на тридцять шість сантиметрів. Така подушка для шиї чотириста п'ятдесят, під коліно п'ятсот п'ятдесят гривень. Подушка для шиї триста сімдесят п'ять. Вішалки, упаковка десять штук сто сімдесят п'ять, колір чорний. Металеві десять штук сто тридцять п'ять, є білі та чорні. сто вісімдесят п'ять гривень, ось такий варіант, упаковка три штуки. Чохол для одягу шістдесят на метр дев'яносто. Розмір шістдесят на сто п'ятдесят сантиметрів, ціна сто п'ятдесят гривень. Підвісний гардероб тридцять на вісімдесят чотири двісті двадцять п'ять. Машинка для стрижки кошлатості двісті п'ятдесят, без батарейок. Ролик для чищення одягу багаторазовий сто двадцять п'ять. Вішалка для п'яти пар штанів, ціна двісті тридцять п'ять гривень.
двісті вісімдесят п'ять вішалка для шести футболок. Кошик для білизни дев'ятсот гривень. Ріжок взуттєвий дерево сто тридцять п'ять. Щітка біла для пилу сто п'ятдесят. Пакет вакуумний сто на вісімдесят сто тридцять п'ять гривень. вісімдесят п'ять у розмірі шістдесят на вісімдесят. Тут дві штуки сто п'ятдесят гривень, сорок на шістдесят. Набір рушників дві штуки двісті п'ятдесят гривень, сто відсотків бавовна п'ятдесят на сімдесят. Такий комплект двісті двадцять п'ять. Три штуки п'ятдесят на сімдесят, бавовна сто відсотків. Рушники бавовняні три штуки двісті сімдесят п'ять. п'ятдесят на сімдесят, бавовна сто відсотків. Ганчірки для скла дві штуки упаковка сорок на сорок, вісімдесят п'ять гривень. Щітка пластикова та совок для сміття сімдесят п'ять. Такий варіант двісті гривень. Серветки сто штук упаковка сто тридцять п'ять. Рожева упаковка вісімдесят п'ять, п'ятдесят штук сорок на сорок. Свічки плаваючі сто п'ятдесят за п'ятдесят штук, сто відсотків парафін. Сушарка, розмір п'ятдесят п'ять на сто шістдесят сім, висота вісімдесят сім сантиметрів з тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Такого плану тисячу гривень. Висота сто п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять на сто вісімдесят два. Дошка прасувальна сто десять на тридцять, тисяча триста п'ятдесят. Кошик плетений з ручками для білизни тисяча п'ятсот. тридцять сім на п'ятдесят п'ять. Кошик тканинний, висота п'ятдесят вісім сантиметрів, ціна шістсот гривень. Такий варіант зі змінним чохлом, білим всередині тисяча сімсот п'ятдесят, висота п'ятдесят сім сантиметрів. Кошики для білизни пластикові у двох кольорах, ціна п'ятсот гривень. Висота шістдесят сантиметрів, кошики йдуть з кришками. Є ще ось такий кошик за триста п'ятдесят, без кришки. Плетений з кришкою високий тисяча двісті п'ятдесят, висота п'ятдесят п'ять сантиметрів. Коробка пластикова сто вісімдесят, менший розмір двісті сімдесят більший та ще більший триста двадцять п'ять. Усім дуже дякую за перегляд.